Ангели не мають права вас захищати, якщо ви не попросили у них про захист. ЗІКХАРАТ, Священна книга Одкровення. Ангели. Ангели – це вселенські сили світла, добра та співчуття. Вони захисники пригнічених та спасителі приречених. Вони несуть світло істини. Єдиною їх метою та стремлінням є захист усіх вас від сил руйнації та смерті, від демонів. Їх значно менше. Вони не діють проактивно, до них потрібно прийти та попросити захисту. Тільки тоді вони мають право вступитися за вас та захистити від усіх темних сил, в тому числі і темних духів, якщо вони діють несправедливо. Усі ангели – це воїни, для них честь захищати світлих духів. Це приносить їм радість та умиротворення. Вони також можуть захищати і темних духів, якщо вони працюють заради спільного вищого блага. Ангели діють благородно і не здатні на хитрощі та обман, на відміну від демонів. Якщо перед вами ангел, то будьте певні, що перед вами благородний воїн, мета якого захищати усіх достойних, тих, хто розкаюється у своїх гріхах та пороках, тих, хто повернувся до своїх батьків та йде слідом за ними, йде до світла. В той же час потрібно бути обережними, адже демони можуть обманювати і видавати себе за сили світла. Ось чому важливо знати імена ангелів та спілкуватися зі своїм Богом. Промовляючи ім'я ангела чи свого Бога, він завжди чує ваше звернення та може відкликнутися на нього. У свого Бога ви можете запитати, чи справді з ангелом ви спілкувалися, чи можливо це був демон, який розкинув свої сіті ілюзій та обману, щоб випробувати вас на слабкості, схильності та пороки. Ангели завжди готові прийти на допомогу, проте вони повинні бачити, що ви самі стараєтеся врятувати себе, що ви боретеся зі злом, боретеся із пороками. Без вашої участі вони не мають права вас захищати. Любіть, цінуйте та шануйте ангелів. Вони ваші захисники і спасителі від темних сил руйнації та смерті.